На Волині правоохоронці викрили банду, яка виготовляла наркотики і маскувала їх у харчові продукти та солодощі. ПОДРУЖЖЯ з Луцького району разом зі спільниками додавали психоактивні речовини у вершкове масло, печиво та інші вироби.
Під час тривалої та неординарної розробки запротокольовано двох мешканців Луцького району, чоловіку і дружину, які вирощували рослини конопель, виготовляли з них небезпечний наркотичний засіб канабіс та в подальшому вершкове масло із вмістом тетрагідроканабінолу.
А далі продавали їх поштою чи з рук у руки залежним людям по різним регіонам України.
Наркотичні смаколики розходились, як світязькі пончики в сезон. А головні ідейники цього бізнесу, серед яких і спортивна тренерка, думали, що їхній сезон буде тривалим. Але цього не сталося.
За місяць вони заробляли понад 750 тисяч гривень. Під час обшуків поліція знайшла більше 55 кілограм канабісу, готові наркосмаколики, обладнання для вирощування конопель, зброю та боєприпаси. Організаторів та їхніх спільників затримали, усім повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.